Коли гармати мовчать, але про мир стали говорити передчасно, український прапор діє на ворога, наче зброя масового психологічного ураження. Українські десантники в Лисичанську напередодні ротації вирішили і собі приємне зробити, і містян підтримати, і бойовикам зайвий раз натякнути: «Схід – це Україна». Синьо-жовте полотнище встановили над містом так, щоб ворог здалеку бачив і розумів, кому належить тамтешня земля. День одинадцятий цьогорічного вересня в епіцентрі уваги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Жодного пострілу впродовж доби такого не було на фронті від початку року. У Держдепі США кажуть, це не мир. Кремль розігрує нову комбінацію. Технологія розбою або кіднепінг по-житомирськи.
Дуже швидко це все. Ну, а далі як, як в кіно.
Жінку викрали, катували та погрожували пістолетом, аби назвала код від сейфа. Світовий рекорд у прямому ефірі. Українка вразила британську публіку. Міцними стегнами пані розчавила три кавуни, не виняток, що кримські, упродовж лише чотирнадцяти секунд. Жодного обстрілу впродовж останніх сорока восьми годин. І таке вперше на сході України, принаймні від початку року, твердять у штабі АТО. На фронті тиша, але не мир. На тому наголошують представники американського держдепу, натякаючи, що пауза в бойових діях радше намагання Кремля заспокоїти Захід, аніж бажання справді завершити війну. Тим часом на передових українських позиціях у секторі Б триває ротація українських захисників. В окопах неподалік Донецька була сьогодні знімальна група Руслана Ярмолюка.
Тиша тишею, але тут на передових позиціях під Авдіївкою хлопці ведуть спостереження цілодобово, адже ворог дуже близько, фактично, і підходить навіть у день на відстань кидка гранати. Тож тут ніхто не розслабляється і ніхто бойових позицій не полишає.
Звертайте увагу на оті, на оті загородження. Отак.
Хорошо, значить, іди на
Туди, один, сю- один сюди, другий туди, ну і так, то все уважненько, уважненько.
Газозварювальник у мирному житті і кулеметник на війні Ярослав Вередюк вдивляється в бінокль, бо навпроти в посадці вже ворог.
Ось буквально в понеділок на дереві сидів. Ага. Снайпери Його замітили. Ну, скільки десь? Метрів п'ятсот проглядається.
Після того, як бойовики перестали обстрілювати позиції з важкої артилерії, до переднього краю потягнулися ворожі розвідники, намагалися розмінувати наше поле, аби пробити собі стежку.
Судячи по їхній роботі, по, їхніх, по роботі їхніх саперів, ми ж також виходимо сюди на передній край за окопи і відповідно бачимо, як зроблена робота. Це робота професіоналів.
На цій позиції практично всі обстріляні хлопці, усі знають своє місце під час бою, за плечима рік служби на Луганщині.
Перше бойове хрещення було. Дехто собі його трошки по-інакшому уявляв, думали, це якась стрілкотня, там сховався в окоп, та й собі з окопа постріляв, сховався, але вийшло зовсім по-інакшому. Трошки градами нас поутюжили.
Ходи сполучень, вогневі точки, броньовані ковпаки, а головне вдосталь важких кулеметів та гранатометів. Поки тихо розширяють позиції і копають нові шанці вручну, бо техніку сюди не завжди загониш, стріляють.
Будується все, і це, я думаю, що це буде принаймні тут ніхто не пройде, поки тут стоять наші підрозділи.
Першу групу старих вояків уже відправили на дембель. Ті, що лишились, обкатують нове поповнення. сто двадцять третій чекає на нового командира, аби з опорника піти останнім, а його все не присилають. Дембель затягується, а так хочеться додому.
Обов'язково треба справляти будівель. Якщо потрібно, ми повернемося. Звичайно, у солдатів своїх є жалі, вони кажуть, зарплата така собі. Ну, але патріотичний дух тут грає свою роль досить таки потужно.
Вони патріоти, але втомилися від війни, втомилися спати на землі і харчуватися, коли доведеться, прощатися із загиблими побратимами, але більше втомилися від тих, хто грається у війну, наче тут на фронті не живі солдати, а іграшкові, олов'яні. Руслан Ярмолюк, Михайло Потята, Юрій Клименко, Спецкор, два плюс два.
Бійці колишньої п'ятдесят першої бригади, комбат Сергій Фураєв та солдат Артем Комісарчук, які понад рік провели в полоні бойовиків, нарешті повернулися додому на Волинь. Попри нічну годину на кордоні області їх зустрічали не лише побратими, друзі, активісти, а й прості волиняни. У полон воїни потрапили під час виходу з Іловайського котла, і як артилеристи навіть були засуджені до страти бойовиками. Переговори з визволення Фураєва і Комісарчука були надзвичайно важкими і тривалими. Захопники кілька разів скасовували обмін та зрештою таки погодилися обміняти двох волинських бійців на чотирьох своїх поплічників. Воїни були втомленими, проте щасливими. Хлопці вибачилися перед земляками за коротке спілкування, оскільки дуже поспішали нарешті обійняти своїх рідних.
Дякую.
Там досі через півтора року після трагедії стоять посічені осколками чорні дерева. А рідні вісімнадцятьох загиблих українських бійців колишньої п'ятдесят першої окремої механізованої бригади донині не можуть оговтатися від страшної втрати. двадцять другого травня минулого року поблизу Волновахи бойовики розстріляли розташування підрозділу української бригади. Нині, у день звільнення міста, у прифронтовому райцентрі згадували і бійців Другої світової, і героїв теперішньої війни.
сімдесят друга річниця визволення Донбасу від фашистських загарбників та День міста Волновахи. У ці дні тут не святкують, а вшановують. Урочистості розпочинають з покладання квітів загиблим героям сучасної війни при дорозі за Волновахою. Минуло півтора року після трагедії, що тут сталася, а рани й досі живі. Родичі не стримують сліз. На місці битви чорні, посічені осколками дерева. Свідки кажуть, тут навіть асфальт палав. Під деревами хрест та пам'ятна плита з прізвищами та іменами загиблих. Їх один за одним зачитують у голос.
Михайлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, солдат, розвідник. Зарадюк Володимир Володимирович, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, солдат, кулеметник.
двадцять другого травня минулого року тут загинуло вісімнадцять і поранено тридцять бійців п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. У той день у Волновасі зрозуміли – в країні війна. Це були перші такі великі втрати від початку АТО. О п'ятій ранку на табір бійців напали бойовики Д Н Р. Вони маскувалися в інкасаторських машинах із повним боєкомплектом – гранати, протитанкові гранатомети, кулемети та міномети.
И те воины-патриоты, которые первые на нашей волновахской земле приняли бой и отдали самое дорогое, свою жизнь за то, что мы с вами жили, творили и укрепляли нашу любимую родину, Украину.
Її чоловік Йовзик Дмитро перед тим, як піти на війну, працював водієм маршрутки в Луцьку. В останній розмові жінку заспокоював, що все буде добре.
Він був мобілізований, ніхто навіть не думав, що тут таке буде. Я ввечері з ним говорила, він мені все казав, все буде добре, завтра зранку зідзвонимося. А зранку, коли вже я до нього перший раз набрала, він не взяв трубку, другий раз вже комбат сусіднього блокпоста позвонив і сказав, що Діми нема.
Тим часом на передовій неподалік цього місця вояки виглядають противника. Бойовики сидять буквально за два кілометри в кар'єрі. Військові підтверджують, з першого вересня жодного пострілу, провокацій чи то Д Р Г з того боку немає.
Поки ніяких е, перегрупувальних е, передвіжень немає. Вони сидять спокійно, наблюдають.
На териконі трохи далі від позиції майоріє прапор України. І ще до початку затишшя хлопці вирішили його там установити, аби подратувати бойовиків і ще раз нагадати – це територія України. На операцію пішло п'ять годин.
Встановили прапор буквально за двадцять хвилин після того, як зайшла наша група з терикона, спрацювали перші дві розтяжки на териконі. Тобто спрацювали не так просто, а той же туди на ліс. Ну а двадцять четвертого числа нам за наш прапор на териконі зробили їхній салют.
Уже з передової частина бійців сімдесят другої бригади відразу до нагородження. У Волновасі до відзнаки представлено п'ятнадцять воїнів. Чоловіки до останнього готові боронити цей край.
Відчуття таке дитяче щастя.
Мы э, покажем э, на- э, этому народу, который, скажем, сейчас нас награждал, что мы действительно достойны этих наград.
Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, спецкор два плюс два.
У Кіровограді попрощалися з командиром роти третього полку спецпризначення Іваном Литвиновим. Боєць, який народився в Краматорську, пішов захищати свою малу батьківщину у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Майже відразу потрапив у саме пекло. Разом із побратимами боронив Донецький аеропорт. Саме там, у терміналах ДАПу, офіцер загинув майже рік тому. Тільки зараз тіло військового знайшли та змогли ідентифікувати за аналізом Д Н К. Попрощатися зі спецпризначенцем прийшло півтисячі кіровоградців. Поховають військового на Харківщині, де нині живуть його рідні.
В Донецком аэропорту он стал больше, чем другом, он стал для нас братом. Он был надежной опорой. Благодаря ему мы стали больше, чем группой, мы стали семьей. Мы будем всегда помнить нашего капитана.
Дембель. Майже три сотні бійців дев'яносто другої окремої механізованої бригади після року служби на передовій у Луганській області повернулися додому. Засмаглі та усміхнені, але вони геть інші. Таке кажуть рідні воїнів про своїх чоловіків, батьків та синів, яких торік проводжали на війну. Зустрічала захисників і знімальна група спецкору.
Із короваєм, дітьми та квітами зустрічати своїх захисників харків'яни прийшли великими родинами.
Мы дедушку приехали с- встречать всей семьей. Мы его очень ждали год. И мы его очень любим.
Захищати Україну, своїх дітей та онуків п'ятдесятичотирирічний підприємець Валерій Шишков пішов добровольцем у свій день народження.
Дочка паралимпийская в Сочи завоевала четыре медали. Ну как, если дочка там завоевывает медали, надо ее защищать, чтобы она Украину защищала.
Разом із Валерієм із фронту повернулися двісті дев'яносто бійців дев'яносто другої механізованої бригади. Вони більше року воювали на лінії фронту від станиці Луганської та Трьохізбенки.
Стоят они, может, в некоторой мере некрасивые, в сгоревшей форме, в волонтерских, волонтерских ботинках. Ну, война вообще дело некрасивое. Вот, может, кто-то из них не стрижен, не аккуратен, вот, да бог с ним. Они не, да- не дали распространиться ватной чуме на Ко мне, к вам в дом.
тридцять сім їхніх побратимів із бригади ніколи не повернуться додому. Кожного згадали поіменно. Ті, хто повернувся з війни, стали геть іншими людьми, кажуть близькі.
Абсолютно другой человек. Абсолютно другой. Ну, он намного уже стал, скажем так, он сам в себе повзрослел. Он хотя и не маленький, но все равно сейчас он стал совсем по-другому уже мыслить.
Дехто з демобілізованих знову рвуться на фронт. Кажуть, не буде спокою на душі, поки тривають бої за незалежність України. Інші страшенно хочуть повернутися до мирного життя.
Мирным я кондитером был и сейчас есть. И я не поменялся. Таким я был, таким я остался. Я передаю всем привет. Сегодня я дембель. Я думаю, что после меня пацаны также будут стоять и оборонять и крышу, и наши поля, и дома, и родных детей.
За заслуги перед батьківщиною кілька десятків бійців нагородили відзнаками. Іншим на честь повернення – патріотична випічка від волонтерів. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харківщина, спецкор два плюс два.
Коли замість гармат тисне на ворога український прапор. Поки на фронті затишшя, українські десантники в Лисичанську встановили національний стяг. Не приховують, аби бойовикам око муляв і нагадував, що тут Україна і тут її готові міцно боронити. А ще блакитні берети вирішили в такий спосіб символічно підтримати містян напередодні своєї ротації. Про дембельський акорд десантників Ганна Бока.
Коли до дембеля лишилися лічені дні, десантники ще встигають пошити стяг, зварити флагшток, купити цемент і зрання усе це потягти на терикон. Над Лисичанськом от-от замайорить найбільший у цій околиці стяг.
Ну, на дембіль звільняємося вже і це. І та й думаю, після себе що то оставити тут.
На цій висоті в синьо-жовтого своя війна. Його вже чіпляли кілька разів і щоразу знімали недоброзичливці. Одні містяни, що досі під гнітом пропаганди, цьому радіють, решта ж просять вояків його повернути. Десантники вирішили підійти до справи серйозно. Головне, кажуть, щоби прапор добре бачив ворог. Спершу перевіряють на своїх.
З базового табору, блин.
Бачить прапор?
Бачить дуже добре.
Бачите, поставили так, що будуть у них проблеми для того, щоб навіть просто фізично зняти, не те, щоб спокійно сюди підійти.
Будет видно со всех концов нашего города.
И чтоб все боялись. Пусть боятся.
Чіпляти знамена саме на цій висоті воякам не просто зручно. Рік тому, у вересні, у цих краях десантники зазнали серйозних втрат. На прощання вшановують полеглих. Самі ж обіцяють, якщо треба буде захищати схід, і далі повернуться без вагань.
Буде потреба, то звичайно, що повернемось.
Поки ж роблять знімки на згадку і мріють, як із понеділка обніматимуть рідних. Що ви замовляли вже вдома на святковий стіл, коли по приїзду тата?
Байдуже, аби додому.
Він уже майорить два з половиною на п'ять, найбільший прапор Лисичанську. Така за нього й гордість. Його пошили волонтери за одну ніч. І ось воно, фото на згадку.
Дітям своїм покажу, як ми вішали прапор.
І хай по всій окрузі бачать, Лисичанськ – це Україна. Його понад рік захищала восьмидесятка. Хлопцям на зміну готуються нові захисники.
Ганна Бока, Вадим Литвин, Олег Гусенко, спецкор два плюс два.
Щороку одинадцятого вересня вшановувати пам'ять свого випускника, бійця АТО, вирішили в одній з київських шкіл. Там сьогодні відкрили меморіальну дошку старшому лейтенанту двадцятишестирічному Роману Тимошенку. Він служив у Генштабі Збройних сил України і в лютому цього року допомагав вивозити поранених із-під Дебальцевого. Колона потрапила тоді під ворожий обстріл. На відкриття посмертної дошки в школі прийшли друзі офіцера зі сто першої бригади та саме ті поранені, яких Роман віз до лікарні. Лейтенант Тимошенко закінчив школу дев'ять років тому. Зі свого класу він єдиний, хто воював на сході країни. Після врочистої церемонії рідні бійця та побратими провели для учнів кількох класів урок мужності.
Вы знаете, две тысячи шестой год, профессия военного была не очень-то, скажем так, популярна. Но, тем не менее, он хотел быть военным. Он поступил в Львов, Львовский военный институт, закончил танкистом. Когда сказали, что он в АТО, это было, ну, неудивительно. Он там и должен быть. Он пошел защищать нас.
Вони їхали вночі, намагалися об'їхати ворожі застави, але, на жаль, не вдалося. Спочатку колона виїхала на мінне поле, а потім потрапила під перехресний ворожий обстріл. Відповідно, від мінно-вибухової травми старший лейтенант Тимошенко загинув.
У Запоріжжі серед ночі спалили автобус, на якому приїхали бійці батальйону «Донбас». Хлопці їхали з-під Маріуполя та прямували на військовий полігон. У Запоріжжі зупинилися вони на ночівлю. Волонтери розмістили бійців на турбазі в центрі національного заповідника, а близько опівночі автобус на стоянці спалахнув. Військові кажуть, за кілька хвилин перед пожежею на базі зникло світло і не відкидають то, що палії ретельно готувалися. За словами бійців, у темряві невідомі силою відкрили задні двері, заблокували їх важкою каменюкою, аби забезпечити надходження повітря, а потім кинули всередину пляшку із займистою сумішшю. Автобус згорів практично за п'ятнадцять хвилин. За фактом інциденту міліція проводить перевірку. Волонтери ж тим часом запевняють, що під завісою перемир'я терористи намагаються завдати шкоди навіть у глибокому тилу.
Силой вскрывались двери, вот видите, чтобы они не закрылись, было заброшено внутрь. Что, чем поджигали? Ну, скорее всего, вот таким коктейлем Молотова или что-то вроде того. То есть это не просто окурок, спичка или замыкание.
Когда я вижу эти спаленные машины там, я на это смотрю гораздо проще. Когда я приехала сюда, ну, честно, середина Хортицы, заповедник, спаленный автобус. И я реально понимаю, война идет.
На Херсонщині працівники Служби безпеки затримали чоловіка, який брав активну участь в анексії Криму та співпрацював з угрупованням російських казаків. шістдесятитрирічного жителя Херсона затримали на одному з пунктів пропуску з окупованого Криму. Сепаратист наразі під вартою, його звинувачують у зазіханні на територіальну цілісність та недоторканність України. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Під час обшуку в його будинку, крім безлічі казацьких нагород, знайшли незареєстровану рушницю та гранату.
У минулому році, десь у лютому місяці, він перетнув межу Херсон-Крим, приєднався до терористичних угрупувань козаків, здійснював збройне блокування блокпостів, також блокував українські військові частини, також закликав громадян до участі у незаконному референдумі про статус Криму.
Голову Державної служби зайнятості України затримали сьогодні на хабарі. Чиновника спіймали на гарячому, коли в центрі Києва в службовому автомобілі він отримував хабар у розмірі шістсот двадцять дві тисячі гривень. Під час огляду в автівці знайшли ще гроші, гривні і валюту та мисливську рушницю з набоями до неї. Як повідомляють правоохоронці, голова служби організовував механізм одержання хабарів від учасників тендерних торгів, що проводило його відомство. У протиправних схемах чиновник використовував підлеглих, які примушували підприємців сплачувати данину за перемоги в тендерах.
Надалі ми робитимемо все можливе для того, щоб якнайшвидше очистити українську владу від хабарників і всяких корупціонерів.
Зухвалий розбійний напад у Житомирі. Злочинці на вулиці вдарили по голові жінку та вивезли її за місто. Там жертву жорстоко били та лякали пістолетом. Нападники вимагали, щоб вона назвала код замка її будинку та сейфа з цінностями. Інформацію злочинці отримали, однак скористатися нею не змогли. Двох чоловіків міліція затримала безпосередньо поблизу дому викраденої, а їхнього поплічника заарештували просто на місці, де тримали жертву.
Дуже швидко це все. Ну, а далі як, як в кіно. По голові. Ще кричала, ну, ще по голові, далі все. За, за містом мене привели в, ну, як чуть привели до пам'яті, скажімо так. Був шок.
При виході з будинку було затримано двоє осіб, от, які намагалися втекти, намагалися чинити опір. Одного з них був, одного з цих злочинців був пістолет з глушником. От, також при, потім вже при огляді їх там вони були одягнені в камуфльований одяг, були балаклави на голові.
Українці вимагають захисту. Перша з електронних петицій до президента, яка набрала необхідну кількість голосів, стосується права на вільне володіння вогнепальною зброєю. Автор звернення каже, і сам здивований стрімкою популярністю ідеї та має надію, що в Україні таки дозволять українцям себе захищати зі зброєю в руках. Найбільші противники ідеї, ясна річ, міліція. Усі за та проти вислухав Ігор Бондаренко.
Це пневматична рушниця калібру чотири з половиною міліметри.
Власник столичного магазину зброї демонструє найпопулярніші товари. На пневматику дозвіл не потрібен, для решти вимагають купу документів та реєстрацію. Карабіни, гвинтівки, мисливські рушниці і навіть автомати різних калібрів можна офіційно придбати у зброярні.
Єдине, що тут не продають – бойові пістолети.
Це звичайний пістолет, але набої йдуть резинового.
Чоловік у білій сорочці ховає за спину пістолет і показує зручності короткоствольної зброї. Георгій Учайкін – автор петиції до президента і активний прихильник права на вільне володіння вогнепальною зброєю.
Пістолети для населення мають бути не травматичними, а справжніми, щоб ми могли завжди вирахувати, хто з цього пістолета зробив постріл, де він навчався і хто видавав довідки.
Вільне володіння не означає безконтрольна роздача зброї всім охочим, переконують автори законопроекту. Дітям, засудженим чи неадекватним прохання в чергу не ставати.
Ми передбачали, що можуть бути фактори, де наркомани, пияки, неблагополучні люди можуть пробувати з тим скористатися. Ми своїм законом намагалися унеможливити появу таку, таких, таких людей зброї.
Палкі та постійні противники цієї ідеї правоохоронці у міліції побоюються, клопоту додасться.
Носіння короткоствольної нарізної зброї недоцільно, тому що, на думку Ем Ве Ес, це провокуватиме зростання рівня злочинності.
Із силовиками погоджується і полковник запасу. Він теж має зброю, проте відчуття захисту у нього від того, що обіг зброї контролює держава.
Ніякої вільної продажі зброї не можна. Це провокація. Це провокація для того, щоб дестабілізувати обстановку внутрі держави. З будь-якого приводу і по щелчку пальця ось так раз, і завтра перестрілка, і, і треба піднімати по тривозі війська.
Михайло Кайдан теж полковник запасу, уже дев'ятнадцять років навчає правильної поведінки зі зброєю. Азів стрілецької майстерності навчав і нинішнього прем'єр-міністра.
Нужно, чтобы человек прошел какой-то минимум, э, как бы сдал зачет тут же у этого обучающего, что он усвоил более-менее азы безопасного обращения с оружием, а потом уже ему разрешать это оружие носить и пользоваться.
Електронна петиція до президента про дозвіл законодавчо дозволити себе захищати з вогнепальною зброєю в руках першою набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Нині вона на розгляді президента. За десять днів глава держави має оголосити свій вердикт. Ігор Бондаренко, Степан Грицюк, спецкор два плюс два.
Платити за центральне опалення на дві третини менше. Це можливо у звичайній багатоповерхівці. Щоправда, мешканцям спочатку треба об'єднатися в О С Б Б, потім придбати спеціальне обладнання, а будівлю цілком утеплити. Держава разом із міськими бюджетами готові компенсувати третину витрат. У Луцьку така програма діє вже п'ять років. Тож чи реально так економити всім українцям, дізнавалась Олександра Мітіна.
Вони були однаковими ще п'ять років тому. Дві луцьких багатоповерхівки стоять поруч. Мешканці лівої платять за опалення на дві третини менше.
Все енергозбереження треба починати, звичайно, з індивідуального теплового пункту, тому що це основне, основна економія коштів власників квартир.
Головна різниця, пояснює ідеолог проекту Юлія Саботюк, у підвалі. Система контролює температуру, вимикає нагрів одразу, як на вулиці теплішає. Результат – ось така квитанція.
два сімдесят одна за лютий місяць чотирнадцятого року.
У будинку, де мешкає Ніна Цибуля, І Т П встановили минулої зими.
Я за трьохкімнатну квартиру в зимовий період плачу двісті п'ятдесят гривень.
Його квартира на двадцять квадратів менша і втричі дорожча.
Оце ціна за опалення в лютому місяці цього року. Майже шістсот гривень за шістдесят два квадратних метри.
Пластикові вікна, які встановив Петро Ярмолюк, зекономити не допомагають.
Це при теперішніх цінах, які будуть в теперішньому опалювальному сезоні, буде дуже дорого. Це навіть не знаю, як ми будемо платити і як взагалі будемо виживати.
Вартість індивідуального теплового пункту – двісті двадцять тисяч гривень. Відсотки по кредиту, які бере О С Б Б, у Луцьку компенсує міський бюджет. За нинішньої ціни на газ мешканці повертають укладені гроші за два роки. У масштабах усієї України програма не діє. На енергозбереження в бюджеті на рік лише чотириста мільйонів гривень. На субсидії за тепло – майже двадцять п'ять мільярдів.
Навіщо мені утеплювати своє житло, коли я піду в відділ субсидій, і мені дадуть субсидію? І я чхати хотів на те утеплення, на ту економію. Це глухий кут. От якби було навпаки, якби двадцять чотири мільярди виділили на термомодернізацію будинків,
Усе одно не вистачить, стверджують у Мінрегіонрозвитку.
Потреба в коштах сьогодні для житлово-комунального господарства по деяким оцінкам експертів, фахівців становить вісімсот мільярдів гривень. Це два державних бюджети України. Держава не може компенсувати все.
У столиці індивідуальні теплові пункти – розкіш. Навіть загальнобудинкові лічильники тепла є ще тільки у половині київських багатоповерхівок. У цьому підвалі система обліку з'явилася сьогодні. Тут нічого не економлять, лише рахують.
Горячая вода зашла в дом, горячая вода вышла из дома, то есть какая-то, какое-то количество теп- тепловой энергии осталось в доме. То есть вот это вот устройство его посчитает.
Вот заплатят весь дом шестьдесят пять тысяч гривен.
Комерційний директор «Київенерго» малює відповідь на запитання, чи економитимуть кияни з новими лічильниками. Виходить, якщо стан будинку поганий, газу на його обігрів піде навіть більше, ніж було закладено в тарифі без лічильника.
Наличие прибора учета, в данном случае вот счетчика на доме, оно не дает гарантии вот однозначно меньшего платежа.
Хочуть того мешканці чи ні, до кінця року лічильники з'являться в підвалах іще трьох тисяч київських будинків. Аби після того квитанції не стали ще більшими, треба як мінімум полагодити шибки в під'їзді, відремонтувати підвал та щільно зачиняти вхідні двері. У Луцьку пішли набагато далі. Після встановлення індивідуального теплового пункту мешканці цього дому скинулися ще й на загальне утеплення стін. Після цього за опалення вони платитимуть уже на вісімдесят відсотків дешевше. Олександра Вітіна, Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Ілля Шинкаренко, Спецкор два плюс два.
Українські борці привезли додому світове золото. Кілька годин тому їх зустріли в аеропорту Бориспіль. Чемпіонат світу з боротьби тривав у Лас-Вегасі. Українці вибороли одну золоту, одну срібну та дві бронзові нагороди. Перше місце здобув Жан Беленюк у фінальному поєдинку з узбекським спортсменом. Він уже на двадцятій секунді заробив собі шість балів і не лишив супернику жодного шансу впродовж наступних восьми хвилин провести вдалий прийом. Жан не тільки спортсмен, а й боєць. Він служить контрактником у Збройних силах України.
Кроме первой схватки у меня с мексиканцем, все были топовые борцы, вот, которые могут побеждать и э, с- ну, составили мне достойную конкуренцию. Вот, поэтому жребий был очень серьезный, и шесть схваток я отборолся, и доволен результатом на самом деле очень сильно.
І про дива поводження з баштанною культурою кілька слів. Три кавуни упродовж чотирнадцяти секунд розчавила стегнами українська пані. Саме в такий оригінальний спосіб найсильніша жінка світу, українка Ольга Лящук, підтвердила свій титул в ефірі ранкового британського шоу. На програму Ольга прийшла в костюмі кольорів національного прапора, а далі неабияк вразила глядачів потенціалом власного тіла. Сили стегон українки не витримав жоден кавун. На тому нині ставимо крапку. Дякую, що довіряєте. Усім яскравих і мирних вихідних. Зустрінемось у понеділок у цій самій студії. Бережіть себе.